Дім, сад, город.
В останні погожі дні осені своїм неповторним смаком завжди приваблюють кавуни та дині. Вони мов подих літа, дозрілі і запашні, солодкі і соковиті, так і хочеться ласувати ними якомога довше. Про те, як зберігати баштанні культури в домашніх умовах, розкажемо далі у цьому випуску передачі «Дім, сад, город». Вітаю слухачів Українського радіо Чернігів, біля мікрофона ведучий Анатолій Тютюнник. Сезон кавунів і динь починається у другій половині літа і закінчується всередині осені. Ці баштанні культури треба купувати і вживати, коли вони дозрівають, тоді вони найбільш корисні для організму. Втім, при дотриманні певних умов їх можна зберігати в погребі чи підвалі і вживати навіть в холодні осінні та зимові місяці. Перші кавуни, як правило, з'являються у продажу вже на початку літа, але для тривалого зберігання вони не годяться. У червні й липні дозрівають тільки ранні сорти, які мають низький ступінь лежкості. Щоб зберегти плоди до настання морозів, потрібно купувати їх в період з середини вересня до середини жовтня. У цей час дозрівають пізньостиглі сорти, які мають товсту шкірку. Вона добре захищає м'якоть від контакту з різними зовнішніми факторами, тому такі ягоди краще зберігаються. Зверніть увагу, для зберігання не можна вибирати недозрілі кавуни, бо в погребі чи підвалі вони так і залишаться неспілими. На що ж треба звертати увагу в першу чергу? Плід повинен бути без деформацій і тріщин, також повинен мати суху плодоніжку, це ознака зрілості. Шкірка стиглого кавуна повинна мати чіткий малюнок, а при постукуванні має лунати характерний глухий звук. З одного боку плода має бути невелика жовта пляма. Краще обирати екземпляр з гладкою блискучою шкіркою, без шорсткостей і вм'ятин. Найкраще зберігатимуться плоди з товстою і твердою шкіркою. Скільки зберігатиметься кавун, залежить і від його розміру. Багато хто вважає, що великі і важкі ягоди найсолодші і найсоковитіші. З одного боку це так, але для тривалого зберігання крупні плоди не підходять. Їх м'якоть швидше псується, а великий розмір робить зберігання незручним. Для зимового зберігання рекомендують вибирати плоди середнього розміру, правильної круглої форми та вагою не більше чотирьох з половиною кілограмів. Щоб кавуни не псувалися протягом довгого часу, потрібно дотримуватися низки правил. Запам'ятайте, плоди не можна кидати, треба акуратно переносити їх в руках, надівши м'які рукавички. Плоди не можна розміщувати на твердих поверхнях, це може викликати пошкодження шкірки.
Не варто складати плоди на підлогу, це може привести до їх загнивання. Також не можна складати їх купою, якщо один з плодів почне загнивати, то зіпсуються й інші. Рекомендують розкладати кавуни на поверхні, вкриті м'яким сухим матеріалом. Плоди потрібно розміщувати так, щоб вони не торкалися один до одного. Не радять також зберігати їх поруч з іншими овочами або фруктами, бо вони швидко вбирають сторонні запахи. Важливо, перед закладанням кавунів на тривале зберігання стіни приміщення слід обробити протигрибковими препаратами. У сховищі також потрібно створити певні кліматичні умови. Оптимальна температура повітря має бути в діапазоні плюс один, плюс чотири градуси. У занадто теплому погребі ягоди можуть, так би мовити, заграти і прокиснути, а в більш холодному – підмерзнути. Найкраща вологість повітря від сімдесяти п'яти до вісімдесяти п'яти відсотків, тоді шкірка кавунів залишатиметься твердою і пружною. Має бути хороша вентиляція, це запобігатиме появі цвілі і гнилих ділянок на плодах. Кавуни потрібно зберігати в затемненому приміщенні, адже під дією сонячних променів їх шкірка стає м'якою і швидко псується, а м'якоть кавуна може забродити. А тепер докладніше про способи зберігання. Головна їх суть – захистити поверхню плодів від несприятливого впливу зовнішніх факторів. Один з найпростіших способів – підвішування до стелі. Для цього треба шматком сухої натуральної тканини ретельно обгорнути кавун з усіх боків, помістити його в тонку сітку і підвісити до стелі. Можна й просто підвісити кавун в одній тільки сітці або в щільному полотняному мішку. Головне, щоб була природна циркуляція повітря, яка перешкоджає процесу загнивання. При цьому підвішені плоди не повинні торкатися один одного. Кавуни також можна зберігати у піску. Для цього їх плоди поміщають у діжку, обов'язково плодоніжкою вниз, і засипають діжку дрібним просіяним піском. Термін зберігання при цьому буде три-чотири тижні. Мінус такого зберігання в тому, що ви не будете бачити сам кавун і не помітите, якщо він почне псуватися. Ще один спосіб зберігання в ящиках. Для цього дно ящика заповнюють товстим шаром м'якої сухої соломи або висушеними тирсою чи мохом. Потім викладають плоди, а простір між ними і поверхню теж заповнюють обраним сухим матеріалом. В цілому, якщо правильно обрати кавуни, потрібен пізньостиглий сорт, і дотримуватися умов їх зберігання, вони можуть залишатися свіжими аж до півроку, у той час як ранньостиглі сорти здатні зберігатися не більше одного тижня.
Розповідаючи слухачам про способи та умови зберігання кавунів, хочу зазначити, що подібним чином відбирають та зберігають на зиму і дині. Єдина різниця між цими баштанними культурами – терміни зберігання. На відміну від кавунів, дині зберігаються трохи довше, ранньостиглі сорти від двох тижнів до місяця, середньостиглі три-чотири місяці, а пізньостиглі чотири-шість місяців. Одним словом, дотримуйтесь нехитрих правил зберігання кавунів та динь і зможете насолоджуватися їх смаком не один місяць після збору урожаю, і в прохолодну осінню пору, і навіть взимку. Нехай вам смакує!
Дім, сад, город.